Уявіть світ, де кожна суперечка закінчується розумінням, де кожна поразка стає поштовхом до зростання, а кожні стосунки будуються на емпатії. Машини здатні впоратися з рутинною роботою, але лише люди мають те, що робить нас неповторними – емоційний інтелект. У майбутньому саме наша здатність розуміти й керувати власними емоціями та прагненнями, а також уміння відчувати інших, стане новою валютою успіху. Це змінить не лише кар'єри, а й саму основу нашого суспільства. І цей світ не утопічна мрія, а реальність, яку можна збудувати завдяки силі емоційного інтелекту. Розвиток емоційного інтелекту варто починати якнайраніше, адже фундамент мозку дитини та її емоційного здоров'я формуються ще під час вагітності та в перші роки життя. Розвиток мозку визначається не лише генами, а й тим досвідом, який дитина переживає від самого початку. Емоційний зв'язок, управління стресом, турбота і мозкова синхронізація, яку наука ще лише вивчає, розвиваються ще в утробі матері і впливають на здатність дитини регулювати емоції, створювати стосунки і процвітати у світі. Як батьки, ви можете дати дитині найкращий старт у житті, розвиваючи її емоційний інтелект. Почати цей шлях можливо ще до народження, і зробити це можна завдяки освіті та знанням. Наше навчання – це подорож трансформації, яка допоможе і вам розвивати власний емоційний інтелект. Ви навчитеся долати труднощі, будувати міцні стосунки та впевнено почуватися в різних ситуаціях. Ви відкриєте, як сила емоційного інтелекту здатна змінити ваше життя і стати джерелом позитивних змін для вас, ваших дітей і для всього суспільства. Приєднуйтесь до нас і відкрийте шлях до особистого та професійного успіху завдяки розвитку емоційного інтелекту. Навчіться використовувати силу емоцій, щоб зростати, розкривати свій потенціал і створювати кращу версію себе.